На телеканалі ен те ка інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю вас. Сьогодні у новинах ви побачите. Голова Коломийської районної державної адміністрації звітував перед громадою.
Є той час, коли розкидати каміння, але є той час, коли необхідно зібрати каміння.
Лабораторію з технічного обслуговування та ремонту автомобілів відкрили у Коршівському ліцеї.
Буде можливість більш кваліфіковано готувати сучасного робітника.
В Замулинцях зустрічались випускники місцевої школи.
Коли йде учень зі школи, це завжди здається, що щось втрачаєш, але одночасно чимось і збагачуєшся.
Чотири роки на посаді голови Коломийської райдержадміністрації Любомир Глушков прозвітував про свою діяльність за цей час. Говорив про бюджет, ремонт доріг, виплату зарплат. Що вдалося досягнути, а з чим виникли проблеми? Детальніше Надія Ніплюхіна.
Є той час, коли розкидати каміння, але є той час, коли необхідно зібрати каміння. Приходить той час, коли треба підвести підсумки, як ми жили, працювали за останні ці роки. І зовсім нещодавно, у січні місяці, двадцять шостого числа, минуло чотири роки від того часу, коли я був призначений на посаду голови районної державної адміністрації, мав велику честь очолити цей колектив, а також в цілому наш Коломийський район.
Любомир Глушков так розпочинає свій виступ. Каже, хоче прозвітувати, чим і як жив Коломийський район останні чотири роки. Пригадує, починати роботу на цій посаді було нелегко, адже це був період революції і початок війни на Сході.
Згадую дві тисячі п'ятнадцятий рік. Я думаю, він яскраво запам'ятався для нас усіх. Це були непрості важкі часи, початок бойових дій на Сході. Пам'ятаємо, знаєте, післяреволюційний такий наш синдром, таке піднесення національне. І, звичайно, було дуже важко працювати, тому що вимоги громади, мені здається, до влади на той час були занадто високими, і перед нами всіма стояло завдання, щоб все-таки не розчарувалися люди, які вийшли в свій час на Майдан, які пішли на Схід <clears throat> відстоювати незалежність нашої держави.
Одне з найважливіших тоді, як і зрештою тепер, питання виконання бюджету. Цієї мети вдалося досягти, а інколи в скарбниці грошей було більш як заплановано, розповідає Любомир Глушков. А це дало можливість спрямовувати більше фінансів на розвиток нашого району, зокрема на вирішення двох проблем – ремонт доріг та виплата заробітної плати.
Ми добре пам'ятаємо ті часи, коли ми не могли вчасно виплачувати заробітну плату медикам, коли медики виходили, страйкували, Висловлювали свої претензії. Звичайно, що ці претензії є справедливими. Але багато на той час залежало не тільки від нас, тому що ви знаєте, що медицина фінансується з державного бюджету за рахунок медичної субвенції. І коли субвенції стали цільовими, ми, на жаль, вже не могли, а може й на щастя, використовувати ті кошти, які колись йшли для освіти, а в кінці року їх забирали і виплачували заробітну плату медикам. Все, як би там не було, майже шістдесят мільйонів гривень ми забрали за попередні роки освітян і віддали для медицини. А шістдесят мільйонів гривень – це є нові наші класи, хімічні, біологічні, фізичні, лінгвістичні, це ремонти, це спортивні зали, спортивні майданчики. А нам доводилось витрачати ці кошти для того, щоб закрити заробітну плату медикам. Але попри цю складну ситуацію, хочу сказати, що кожного року на протязі цих чотирьох років до кінця року нам вдалося вирішувати цю питання, і все-таки заробітна плата медикам виплачувалася у повному об'ємі.
Ще одна наша вічна проблема – дороги. Мешканці нашої області, і, зокрема району, постійно нарікали на їхній жахливий стан. То грошей для цих потреб не було, то якість робіт була далеко не найкращою. Останні роки ситуація значно змінилася, каже Любомир Глушков.
Я пригадую, коли тільки прийшов на посаду, ми зробили робочий об'їзд Коломийського району. Куди не поїдеш, всюди звучало тільки одне – дороги, дороги, дороги. І, на жаль, спілкуючись з людьми, я ставив запитання, а коли останній раз робили капітальний ремонт дороги у вашому населеному пункті? Відповідь була проста. З часів отримання незалежності України практично ніде капітальний ремонт у нас не проводився. Проводились тільки поточні роботи. І я згадую дорогу на Івано-Франківськ, центральну дорогу, нашу державну трасу, у Лісній Слобідці, де вже практично не можна було проїхати. Я згадую, в якому стані була дорога на Велику Кам'янку, де практично так само була катастрофічна ситуація, на Гвіздець та інші населені пункти. Тоді, чесно, навіть коли люди перекривали дороги і ми виходили до них, ми говорили, за один рік, навіть за декілька років, зробити всі дороги є неможливо і нереально. По наших підрахунках на той час коштів, необхідних для ремонту таких доріг основних, треба було вісімдесят п'ять мільйонів гривень. Але все-таки ми поставили перед собою завдання і поступово ми вирішували ці питання. Сьогодні маємо прекрасну дорогу Чернівці, Коломия, правда, Івано-Франківськ, Львів і практично до західного кордону.
Вже незабаром буде виділено двадцять мільйонів гривень для ремонту доріг місцевого значення, розповів Любомир Глушков. Для порівняння, у минулі роки сума коштів була вдесятеро меншою. Говорив голова райдержадміністрації про медицину. Пригадує, до прикладу, в Коломийській центральній районній лікарні останні ремонтні роботи проводили майже двадцять років тому. Очевидно, на часі було оновлення лікувальних закладів нашого краю.
Ми поставили перед собою амбітне завдання, маючи тільки сто тисяч гривень у районному бюджеті, розпочати ремонт нашої центральної районної лікарні. Перше ми відремонтували наше відділення урологічне.
Воно вже було в жахливому стані, ще пам'ятало Радянський Союз. Після цього ми відремонтували капітальний ремонт лор-відділення. Але ми не просто проводили ремонт, бо це не готель, де мають люди проживати. А нам треба було ще не придбати необхідне медичне обладнання. І для урології був придбаний літотріптер, це прилад, який дозволяє дробити каміння, чого не було в Коломийському районі. Для лор-відділення ми придбали лор-комбайни, що дають можливість так само проводити обстеження вже на сучасному рівні у нас у відділенні. Тим більше ми маємо високопрофесійних, гарних лікарів, які спроможні надати необхідну медичну допомогу. Ми прийняли для себе амбітне рішення все-таки перенести старе приймальне відділення в іншу частину корпусу центральної районної лікарні, відремонтувати, створити нове сучасне відділення невідкладної екстреної медичної допомоги.
А ще будівництво нової поліклініки, ремонт у пологовому будинку, придбання сучасного медичного обладнання. Також влада піклувалася про дітей, заклади освіти, проводила багато фестивалів та інших культурних заходів, зазначив голова райдержадміністрації. Хоча погоджується, роботи ще є багато, проблем теж. Не все із запланованого вдалося виконати, але суттєві зміни таки помітні. Любомир Глушков подякував усім, хто не стояв осторонь, а був безпосереднім учасником цих змін на Коломийщині. І побажав, аби наступні роки для нашого краю були ще успішнішими.
Одразу після звіту Любомира Глушкова відбулося спільне засідання колегії Коломийської райдержадміністрації та президії Коломийської районної ради. Говорили про виконання бюджету району та районного бюджету і виконання програми соціально-економічного розвитку у минулому році.
На спільній колегії районної ради та райдержадміністрації говорять про виконання бюджету за минулий рік. Начальник фінансового управління Ганна Кравчук розповіла у цифрах, як жив Коломийський район у дві тисячі вісімнадцятому.
У дві тисячі вісімнадцятому році до складу нашого зведеного бюджету входило тридцять місцевих бюджетів. Чому наголошую? Тому що року е, таких бюджетів все є менше, менше і менше. Оскільки, ви знаєте, відбувається процес децентралізації, утворюються об'єднані територіальні громади. І вже в цьому році ми маємо двадцять три місцевих бюджети. Значить, загальний обсяг усіх коштів, який отримав наш Коломийський район до зведеного бюджету району, складав дев'ятсот два мільйони сімсот шістдесят вісім тисяч гривень.
Майже дев'ять відсотків структури доходів Коломийського району – це доходи з загального фонду. Це трохи більше, як сімдесят сім з половиною мільйонів гривень. Це ті кошти, які сплачують до скарбниці платники податків. Спеціальний фонд займає понад два відсотки, майже дев'яносто – міжбюджетні трансферти.
Це є дев'ятнадцять мільйонів вісімсот двадцять шість тисяч гривень. Це кошти, які заробили наші бюджетні установи, а також всякі благодійні внески, гранти і дарунки, які отримав, е, отримали бюджетні установи. І вісімдесят дев'ять і два відсотка займають у нас, або вісімсот п'ять мільйонів двісті дев'яносто дев'ять тисяч гривень займають у нас міжбюджетні трансферти. Ви знаєте, що Коломийський район У взаємодії з державним бюджетом, бюджетами місцевого самоврядування, а це є бюджети об'єднаних територіальних громад, бюджети, обласний бюджет, бюджет міста Коломиї, сільські та селищні бюджети. Ось таким чином дев'ятсот два мільйони всіх бюджетних коштів отримав Коломийський район у дві тисячі вісімнадцятому році. Щодо планових показників, то всі види доходів практично були виконані.
Тобто виконання зведеного бюджету склало більш як сто відсотків. Загалом усі показники є значно вищими, ніж у дві тисячі сімнадцятому. Щодо районного бюджету, то його сформували чотири платежі, розповіла Ганна Кравчук.
Податок на доходи фізичних осіб. Оце вся діаграма практично, це є податок на доходи фізичних осіб. Коломийський район отримав сорок п'ять мільйонів сімнадцять тисяч гривень. Рентної плати у нас сплачував тільки один платник – сто три тисячі гривень, адміністративних послуг п'ятсот п'ять тисяч гривень і інших всіх доходів сто сорок п'ять тисяч гривень.
Щодо сільських і селищних бюджетів, то до них надійшло майже тридцять два мільйони гривень. Це трохи менше, ніж було заплановано. Із двадцяти дев'яти місцевих бюджетів сім не забезпечили його виконання у повному обсязі.
Лабораторію з технічного обслуговування та ремонту автомобілів відкрили у Коршівському професійному аграрному ліцеї. Заклад готує фахівців сільськогосподарської галузі та автомобільного транспорту, зокрема слюсарів з ремонту автомобілів. Тому така лабораторія з новітнім обладнанням необхідна для вихованців ліцею. На урочисте відкриття запросили місцеву владу, представників департаменту освіти Прикарпаття, меценатів та всіх, хто долучився до створення лабораторії.
Першокурснику Віталію вісімнадцять, хлопець, майбутній слюсар з ремонту транспорту. Каже, з дитинства захоплювався автомобілями та їхнім ремонтом, тому, не вагаючись, обрав таку професію. Тим паче на сьогодні це і популярна, і прибуткова справа.
Багато різних машин є і потрібно багато слюсарів з ремонту колісного транспорту, хороших спеціалістів.
Віталій продовжує, слюсар – це професія, яка потребує більше практичних навичок, аніж теорії, тому відкриття нової лабораторії з технічного обслуговування та ремонту автомобілів – надзвичайно важливий крок у розвитку цієї спеціальності. До цього у Коршівському професійному аграрному ліцеї була така лабораторія, але прогрес не стоїть на місці і майже все обладнання застаріло, розповідає директорка Коршівського ліцею Оксана Іваночко.
Буде можливість більш кваліфіковано готувати сучасного робітника. В такому навчальному приміщенні ми зможемо готувати працівників для сфери автомобільного транспорту більш кваліфіковано, дати їм сучасні навики і сучасні уміння.
Наразі в ліцеї є чотири групи майбутніх слюсарів з ремонту автомобілів, продовжує Оксана Іваночко. Однак лабораторією користуватимуться і вихованці інших спеціальностей, адже заклад має транспортне спрямування.
Ми єдині в регіоні, які маємо транспортне спрямування, і у нас є для навчальних цілей багато свого транспорту, і вантажного, і легкового. Ми маємо змогу готувати водіїв і категорії А, Б, С один, С, І тому така лабораторія нам і потрібна, бо у нас є той транспорт, котрий наші учні будуть обслуговувати, і наш власний транспорт.
Тепер у лабораторії є сучасні інструменти, обладнання, мультимедійне забезпечення. Усе необхідне для якісної підготовки фахівців. Вдалося придбати це завдяки фінансуванню Департаменту освіти, науки та молодіжної політики Івано-Франківської облдержадміністрації. Директор департаменту Віктор Кімакович каже, відкриття лабораторії у Коршівському ліцеї – це черговий крок до покращення професійно-технічної освіти на Прикарпатті.
Таку лабораторію нам вдалося відкрити для того, щоб більш якісно підготовлювати наших ліцеїстів до здобуття нової професії.
Тут в лабораторії є вже мультимедійне забезпечення, є те все, що має бути найновіше.
Про необхідність нової лабораторії говорить і Ярослав Савчук, голова Коршівської об'єднаної територіальної громади. Він каже, ліцей забезпечує місцевих дітей освітою, а підприємців – професійними фахівцями.
В Україні дуже збільшилась кількість автомобілів, а обслуговування не вистачає. Усюди всі станції переповнені, і наші учні, які зараз навчаються, вони закінчать ліцей і можуть, будуть мати роботу у зв'язку з тим, що роботи є, а не вистачає кадрів.
Дмитро Івасютин – приватний підприємець, власник автосервісу, а ще випускник Коршівського ліцею. Каже, у закладі готують справді кваліфікованих фахівців. У цьому переконався безпосередньо, адже ліцеїсти проходять у нього стажування.
І я дуже радий і задоволений, що наш місцевий ліцей дає такі умови, заснував таку лабораторію, зробив обладнання новітнє, інструмент.
Відкриття нової лабораторії у Коршівському ліцеї провели урочисто. Нове приміщення освятили, гості та колектив ліцею оглянули лабораторію. А опісля там відбулося дебютне заняття. Ольга Гириджук, Сергій Угрин, події ен те ка.
Зустріч поколінь. У Замулинцях зустрічалися випускники тутешньої школи. Сюди щороку з'їжджаються, аби разом влаштувати родинне шкільне свято. Ось і цього разу представники закладу та випускники зібралися в ошатній актовій залі, щоб поділитися здобутками.
Останні дні лютого особливі для Замолинецької школи, розповідає Світлана Юзюк. Директорка навчального закладу продовжує. Тут зиму проводжають завжди гамірно і весело. З усіх усюд приїжджають випускники, і ті, хто закінчив школу минулоріч, і ті, хто дзвоник останній чув ще навіть шість десятиліть тому. Приходять до рідних стін, аби пригадати найприємніші моменти дитинства.
Ми можемо навіть не писати додаткові оголошення, ми можемо навіть додатково не скликати людей, але ми знаємо, що в цей день наші випускники, де б вони не були, з-за кордону, з різних куточків України, з нашого краю, вони в цей день приїдуть, вони в цей день будуть Чекати свята, вони будуть чекати зустрічі з однокласниками.
Замолонецька школа пишається давньою історією. Тепер це навчально-виховний комплекс, де навчаються понад три сотні дітей із шести сіл. А колись усе починалося з невеликої хати-читальні ще у тисяча вісімсот тридцять п'ятому році.
У дев'ятсот шостому році, дев'ятсот чотирнадцятому збудували два корпуси, які зараз у нас є філіалами, і там, де у нас садочок працює. А у сімдесятому році колгосп, тоді ще перше травня, збудував цей центральний корпус. У дев'яносто першому році ми один корпус відкрили, щоб перевести початкові класи, так що зараз це такий великий комплекс, який має філію в селі Симаківці, який має філію як садочок.
У рамках освітньої реформи, продовжує Світлана Юзюк, докладають зусиль заради вдосконалення усі учасники навчального процесу у Замолонецькій школі.
По-інакшому перебудовують свою роботу вчителі у всіх класах. Звичайно, що особлива увага для перших класів. Діти працюють, працюють по-новому, прийшлося переучатися, переучуватися і вчителям, прийшлося нам переорієнтовуватися.
Керівниця каже, зміни у рамках реформи додають упевненості, а тому переконує, учнів-випускників, які прославляють рідну Замолонецьку школу, стане ще більше.
У нас є дуже багато лікарів, вчителів, працівників сільського господарства. Коли йде учень зі школи, ти завжди здається, що щось втрачаєш, але одночасно чимось і збагачуєшся.
Про реформу медицини, розвиток галузі в Коломиї, проблеми та перспективи будемо говорити в прямому ефірі телеканалу ен те ка з головним лікарем Коломийського міського центру первинної медико-санітарної допомоги Володимиром Мельничуком. Четвер, двадцять восьмого лютого, початок о двадцятій годині. А третього березня у міському палаці культури «Народний дім» в Коломиї відбудеться четвертий всеукраїнський відкритий фестиваль народної хореографії «Покутські витоки». Запрошуються на святкування мешканці та гості Коломиї. Початок о чотирнадцятій годині. А от другого березня в нашому місті відбудеться чемпіонат Івано-Франківщини з класичного жиму лежачи серед чоловіків та жінок. У змаганнях братимуть участь найсильніші спортсмени нашого краю. Місце проведення – Ф С К «Локомотив». Початок змагань об одинадцятій годині, парад відкриття о дванадцятій годині тридцять хвилин. Головний суддя змагань Інна Оробець. І на цьому у нас все. Дякуємо вам за увагу. Значно більше новин на нашому сайті ен те ка ті ві крапка ю а. Побачимось.